Привіт. Вчора після виходу інтерв'ю, я пізно ввечері зміг його переглянути і пробіг по питаннях. Саме класне питання. Щиро, без якої іронії. Питання було дуже коротке. І ви йому вірите? Я своїм учням кажу, не вірте мені. Перевіряйте мене, перевіряйте кожне моє слово, що визиває у вас сумнів. Перевіряйте, перевіряйте, перевіряйте. Е, довіра і довірчивість – це дуже різні е, речі. Не треба бути лохами. Перевіряйте кожного з нас. І е, є дуже розпіарені люди в світі з особистими літаками, з купою волонтерів, які є, несуть зло, а говорять про любов. Як перевірити оце питання? Я рекомендую просто дойти до того рівня, щоб ваше серце вам давало чітку відповідь, так чи ні. Щоб ви розуміли, чи людина вам говорить правду, щоб ви були детектором брехні самі. Не просто від гордині, або від заздрощів, або ще від чогось ставили під сумнів всіх і вся. А щоб ви чітко самі розуміли, але ви на той час маєте жити в правді і любові. І ці двоє вам або дадуть і надихнуть довіру до певних обставин, до певної людини. Отже, не треба мені вірити. Перепровіряйте. Вірте в Бога і в Зе Се У. Слава Україні! Слава нації! Пісець, звісно, Російській Федерації. Отже, мої любі, слушне, головне питання. І не, не вважайте глупим або чимось таким незрозумілим завдавати питання. Некомфортні. Нехай ця людина відповість на ці питання. От я відповідаю. Читайте мене серцем. І тоді, бо часто я з своїми учнями, з колегами в містах, де я бував перший раз, змушений був е, знайомитись в кав'ярнях, представлявся. І люди ті, що бачучи, входили в свій канал, а, а дехто жив, кажуть, так, це ти. Так, ми тебе чекали. І так відбувається багато разів. Отже, борітеся і поборемо. Амінь.